Щоб з ними там ще якось взаємодіяти. Мабуть, треба більше штрафів в п'ять разів ще наробити за всякі їхні вільне поводження. І дивлячись, скільки все-таки ще п'яних оцих водіїв, скільки їздить і скільки їх штрафують, от, то у нас взагалі якісь, я бачу, дуже вільні закони для таких водіїв, скільки у нас аварій за таке кермо в нетверезому стані. Я б взагалі, якщо в нетверезому стані людина сідає за кермо, такої не то, що треба віднімати права, а відразу садити, не знаю, на двадцять років. Я б отак я б сидила, жорст, жорсткі мені були б закони, <laughs> вони б так себе вільно не почувалися б водії на дорозі, як у нас вони почуваються. От. Тому що нашим людям це не зрозуміло. Дуже багато чого не зрозуміло, я бачу. Такі кущики чудові ще сьогодні деньок. Хоча говорили, такі тучки з хмарками будуть. Вони такі тучки є, але все-таки отаке небо, бачите, яке чисте у нас. Класний Насті настрій. От, бачите, сижу собі в прохолоді, зараз з вами трошки поспілкуюся небагато. І піду далі, погуляю кудись собі теж там, може в парк схожу. По Михайлівській пройдуся. Сьогодні, до речі, знайшла ж оцей в один магазинчик, там такі класні наробила собі шотики, які класні, чудові у нас продають прикраси з бісеру, там такі гердани класні, і ці, і такі патріотичні різні прикраси. От, і петриківський розпис, там різна, різний посуд. От. Познімала вам шотики, потім повикладаю на цьому, на каналі Наталії. От вони такі розписні, супер, такі класні є. Там патріотичні різні і тарілочки, і такі різні класні. І ціни нормальні такі, знаєш, не такі вже й великі ціни. О, там такі котики у нас, о, навіть картинка. Котики живуть. Такі декоративні різні. Зараз піду там покажу вам, як вони там живуть. Я вже вам то показувала, але все ж таки.
А скільки у вас зараз годин, Настя? У нас скільки зараз? Я навіть... А, у нас зараз час, да? Значить, у вас десь чотири години, мабуть, да? чотири години, значить, у вас. У вас сьогодні дощ. Ну, значить, значить, від вас до нас за пару днів дійде теж дощик. У нас так. Пару, ну, от буває таке серед дня, на, на, вроді зранку так нормально, сонце, а потім буквально за пару хвилин набіжать якісь тучки, бац, дощик пройшов за півгодинки. От, і потім знову сонце. Така якась тропічна по-, якась тропічна погода у нас починається. Ну, зато, зато класно все росте, цвіте. Така ввечері класно йти. От сьогодні зранку я прогулювалась, до речі, теж такий класний, ну, прохолода така зранку класна. Я люблю гуляти. От десь там в сім, вісім ранку йдеш, класно, така погода класна, чудово, що нема такої спеки. От як отут я зараз сиджу в затінку, то теж класно сидіти.